Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання жерви.
Да.
Нажимаємо кнопку «Прийняти».
Возвращайся с победой.
Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, завдання не важке, зразу вас, вам скажу. Відкриваємо карту, бачимо сірі зони на карті, це де потрібно нам вбивати даних монстрів. Дані монстри в нас цього разу жерва, тобто це, будемо так казати, коні, там, що там ще можна назвати, зебри. Ну, я на них називаю, їх називаю зебри. Ось це таких монстрів.
Еще не готов.
Нам потрібно чотири копита зібрати з них. Тобто після цього нам потрібно буде повернутися до того самого ен пі сі, де ми взяли це завдання, і віддати їх. Тобто поки, друзі, давайте набиваємо цих жертв, тобто чотири копита жертв, і після цього зустрінемося. Друзі, набили ми цих чотири от ітем предмета, копита жерви, і потрібно віднести, як ви бачите на карті, до того ен пі сі, де ми брали в селище Перехрестя, для того, щоб завершити це завдання.
Доброго вечора, ми з України.
Після цього ми просто здаємо це завдання і все. Якби завдання в нас виконано. Можливо, також додаткове буде завдання. Може, ще когось там потрібно нам буде навбивати. Ну, подивимося, коротше. Давайте спочатку здамо. І зараз ми, нам де все стане ясно, чи буде додаткове завдання, чи ні. Друзі, розмовляємо з ен пі сі, віддаємо чотири цих копита, нажимаємо кнопку «Завершити» і все.
Чем могу помочь?
Да, додатково буде в нас ще одне завдання, яке ми будемо виконувати в наступному відео.
Ступай с честью.
Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, що дивилися, підписалися, поставили лайк. Всім гарного настрою, всім пока.